Раки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 22 по 28 вересня 2025 року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні ви відчуєте, що маєте якийсь шанс. Попередньо ви думали, що вже в якомусь питанні втрачено все, ви нічого не можете вдіяти, але вам дається новий шанс. Ви щось можете зробити з чистого аркуша. І ви знаєте, які помилки ви робили в минулому, тому не допускайте їх в майбутньому. Щось ви дуже очікуєте, якісь плоди, щось ви дуже вкладали, у щось ви дуже себе вкладали, в щось вкладали, ваші сили, фінанси, і очікуєте більший результат, ніж він є на виході. Можливо, вам потрібно трішки довше почекати, а можливо, це вже максимальний вихід з того, що ви очікуєте, максимальний результат. І вже не варто покладати більші надії на те, що може бути результат кращий і більший. Результат є, але ви не дуже ним задоволені. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Дуже хороша сімейна ситуація. Можливо, це буде гарно проведений час разом з сім'єю. Це також може бути коло ваших друзів, з ким ви почуваєтесь як рідні, як сім'я. Це може бути і зустріч, і просто ви можете зібратися на природу в родинному колі, так? Або просто саме на цьому тижні більше привернути увагу до родинних цінностей, сімейних цінностей, щось обговорювати, відчути, наскільки для вас цінна родина. Можливо, це саме буде для вас і зціленням, тому що тут карта ще йде зцілення. Після якоїсь ситуації, яка вас травмувала, ось, можливо, тут, коли ви відчували, що нічого вже в ваших силах неможливо, ви зараз наповнюєтесь новими емоціями, новими приємними почуттями і зможете рухатися далі. У цей наступний шанс для вас, другий шанс з чистого аркуша, з новими силами. Можливо, це також щось пов'язане з сім'єю. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні, раки.
Можливо, ваша самовпевненість більша, ви будете вважати, що вам вже нічого не потрібно, вам не потрібно рухатися далі, у вас вже все є. Тут зображений персонаж, який його все влаштовує. Його все влаштовує, він насолоджується тим, що в нього є, і не готовий вже рухатися далі. В чомусь це може також і заважати комусь. Можливо, все-таки ви відчуваєте, що повинні рухатися далі, але вагаєтеся і не впевнені, тому що ось тут такий чоловік всівся дуже комфортно і не хоче далі нікуди рухатися. А також це може бути ще якийсь ринок, базар. Можливо, на цьому тижні <laughs> вам може це завадити, можливо, ви втомитеся там. І карта, порада карт для вас, раки, на цей тиждень. Порада карт: звернути увагу на людину з вашого кола оточення, знаку зодіака стихії повітря. На щось карти вам натякають на цьому тижні. Чи взаємодієте ви з такою людиною, або це також може бути людина з державних органів. Так, можливо, ви зверталися і якось взаємодієте. Тому ось варто звернути увагу на таку людину. Або це просто людина, яка дуже добре обмірковує і, можливо, якщо ви маєте таку необхідність, могла б дати вам якусь пораду, якщо вона реально необхідна. Адже такі люди дуже гарно мислять і їм приходять в голову дуже хороші ідеї. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!